Кинула іграшку. Хотіла, щоб Алла принесла її мені. Але вона її схопила, принесла на всю будку. В цей час Соня в мене на голові висить. А все переможеться у нас з кругом. Паша. Бела, ти водичку пила? Всі, всі борода мокра в тебе. Попила, молодець. Вовчик вийшов. Свої справи буде робити. Нюхать спочатку. Ну, ви поняли. Рижуля гуляла, гуляла. Господи, що там мало таке? Давай ми іграшку візьмемо, ще пограємося. І опять же ж несе її в будку. Правильно, щоб ніхто не забрав. Алі важливіше круг, а Соня висить на мені. Я вся вже подрана. Вовчик підійшов за своєю порцією ласощів, щоб його погладила. Тут Соня його спопашила, Соня його рішила привітати. Ось шкутильгун, пришкутильгав. Зараз буду його чесати. Ну, а тут ось розваги. Алла, нікого не цікавить, да? Каштанчик трошечки пішов відпочити в приміщення, там прохолодно, а то б він з вами погрався. Зараз почне вимагати, щоб його випустили, я випущу. Алуся, Алла, що там? Опять понесла до себе. Їй там безпечніше. Все, поклала, а потім, коли тебе закрию, будеш гратися. Але ви майже завжди на свободному вигулі. Ви і не закриті почти, тільки як їсте закриті. Так що вам ображатись взагалі нема на що. Ви, дівчатка, чемні, нікого не ображаєте, ви вдвох граєтеся собі. Вовча розвалився в спориші. Ну, хворий, але задоволений життям, почувається щасливим. Отакі, отакі собаки. Пашко відпочиває. Ліза тут прийшла в цей мікрорайон. Ай, білка. Нору вообще, взагалі в останній час не видно і не чуть. В неї тут своє полювання. Вона десь постійно зайнята там. Там криски. Оце випускаєш, і я її поздоровкалися, і все, я її не бачу.